Ну що, перевіримо сьогодні, чи буде окунь на точці, чи ні. Видався день знов зі спокійним вітром. Штиль 0,6 метрів на секунду передає сьогодні. Тому я вирішив пробувати. Ну, поки що виходів немає. Окуня тільки видно, як мальок собі плаває під поверхнею. Також взяв собі нові кольори поперів. Це такий білий, зараз покажу. <clears throat> Бо завжди ловив на натуральні, на кислотні. Зараз взяв отакий білий з червоним. І ще є такий, ну це срібний з червоним, і ще є білий із такими полосочками жовтими зверху. А потім я його покажу вже. Ну і всім я поставив трійники з хвостиком і з люрексом. Ну, так званою опушкою, як її називають. Ну і будемо пробувати щось зловити сьогодні. День на день не попадає, але хочеться половити. Да, сьогодні небо безхмарне зовсім. Так що сонце зійде вже по своєму графіку. Не так, як минулий раз, що ніби воно і зійшло, але було сховано за хмарами, і це таке відчуття, що воно кльов притримало рибу. Так, ну що, виходів окуня немає, можливо, і почекаю, нема смислу кидати, поки не побачиш, що він харчується мальком. Бо його або немає, або він ще не підійшов, або є і ще не активний, десь ближче в донних слоях стоїть.
От коли вже почне виходити за мальком, мальок так почне скакати по воді, от тоді вже можна починати робити проводочки попером. Так що чекаємо. Буде вже якась активність, тоді включу. Є. От. Біля берега. За хвостик зловив. Дякую окушку, що відкрив наш рахунок сьогодні. Тут з лівої сторони тоді просто якісь коняки зайшли такі, що я взагалі одного не зміг навіть підняти на поверхню. Не то, що таке собі подумати, що я його зловлю. Чи витягну навіть на берег. Ох ти що був? Тут виходив пару разів. <clears throat> Я провтикав його.
Побачив, що окунь біжить за мальком. От і звідти клюнув, але розмір. Розмір сьогодні бажає бути краще. <clears throat> Ну давай, звільняйся. Ну, тільки надіятись, що підійде якийсь крупніший. Якщо підійде. Ну, то, що один промазав, той там явно був більше. Навіть видно було по хвильках. Ще один. Отакий. Ну, це дуже маленький. О, починається з самого ранку. Може, того і окушки не хочуть підходити на точку. Якщо й знали. Так, ну що, в мене день номер 2. Будемо пробувати знову на попер виловити декілька окушків. Ось такий. Так як на першій рибалці. Буду продовжувати на нього ловити. Ну, сьогодні не ідеальний штіль. Попробуємо сьогодні в такий трошки легенький вітерець. 1,5 метра, 1,6 метра. Такий вроді і невеликий, але не знаю, як буде. Треба пробувати. Опа. Що рибка скаже, не знаю. А не попробую, то і знати не буду. Опа, окунь є. Вихід я вже, здається, побачив. Тепер називається «Злови мене». Ха.
Ну, лишається тепер його дочекатися, робити закиди. Чим більше, тим краще. Ну і дивитися чисто візуально, чи є виходи, чи нема. Це збільшить шанси на покльов. Якщо побачимо вихід десь і що туди кинути, то однозначно зловити шансів більше стає, чим просто кидати. От і покльовочка. Ай-яй-яй, оце був окунь. Зійшов в лататтях. Добре, що я попер вивів. Ну тільки поставив таку кислоту і він як накинувся на неї. Фу. Опа. Прямо тут біля берега. Отаке. Ну там був окунь за 300, це точно. Опа, опа, був вихід. І знов промахнувся. Що ж таке? Ох, знов промазав, то що ж таке? <laughs> Четвертий раз вже промазав. І. Ах, зійшов маленький. Але засікся.
Так, тут його на глісер і знову зійшов. Вже хоч якась активність почалася. Шкода, що вона <laughs> там, де багато латаття. Але нічого, будемо якось їх виводити звідти. Головне, щоб вони засікалися. Є. З добра. Ось таких їх там дуже багато. І навіть те, що хвилька легенька на воді йому не завадила. Є зразу. О, це вже більшенький. Відпускаємо. Є. Разу. Ах, відвалився. Ну, я його дуже <laughs> жорстко тягну. Якби не було цього латаття, то по-любому, що я би їх всіх дотягнув. А так, він хоче в дно зразу, я його піднімаю вверх і він так і сходить. Ох, є. <laughs> Знов не дотягнув. Ха-ха-ха. Ну, давай. Не знаю, чисто візуально побачив, що він їсть малька, туди кинув і зразу була покльовка. Головне точно попасти, ну хоча б в радіусі 2 метрів того місця, і він по-любому зреагує на вашу приманку.
Ти що, дивися, знову? А що ж він промахується? Є. Нарешті цей добрав. Ах, і той відвалився. Ну він дикий. Знову. Є. Добрав, добрав, добрав. Його треба форсувати, форсувати. О. Хороший. Стій. Знов. Вони там тупо нападають такими стаями на той попер. Є. І не можуть в нього попасти, ну хоча кислотний колір яркий. Так, от вже і сонечко показується. Є. Ох, це аж клацнув. Що він чудить? Що він чудить? Нормальний окушок. Що ви скажете? Просто дурдом. Да, це просто крупняк. Отакий. Відпускаємо його. Є, він ще там. Ах, знову промахнувся.
Є. Да, сьогодні знову зайшла рекордна кількість окуня на точку. Ще й великого. Є. Знов крупняк накрив. От ти ж гад. Стартує туди в то латаття і все. Знов, тільки туди варто було кинути, знов є. Сюди, сюди ходи. Ай, не добрав. Дві атаки. <laughs> Скрутив ту поводок тут просто капець. А це все час, а це все час. На розпутування, яке треба робити дуже швидко, щоб не прогавити рибу. Є, виходить. Ну. Знову лупить. Ах. Та тільки що був.
Ох. Дич. Яка там дич живе? Знову. Ну як ж ти промазуєш? Є. Ох і роздача. Так, ну що, ще тут попробую по центру і зліва декілька закидів і вже, напевне, буду закінчувати, бо сонце вже набирає висоти і зараз рибка точно вже відійде і не буде покльовочок, а можливо і вже відійшла. Крупнячка зловили сьогодні. Вже супер. Є. По центру ще є пасажир. Окуньок. Ах. Хорош, хорош, да. З тих більших. Є.